У світі є безліч засекречених місць або місць, куди вхід суворо заборонено з причин безпеки або ж інших причин, про які вам краще не знати. Сьогодні ми поговоримо про п'ять таких таємничих місць, які дуже відрізняються одне від одного. Чи знаєте ви, що у Норвегії створили новий Ноєв ковчег? Але він тільки для рослин. Зберігаються тут зразки понад мільйона різних рослин. Такий собі довгостроковий мегапогреб. Це сховище із надзвичайно товстими і міцними стінами збудоване на схилі гори. Вважається, що воно може пережити ядерну війну. Всередині сховища насіння майже всіх рослин світу зберігається у спеціальних морозильних камерах. Такий собі бекап, щоб у разі апокаліпсису ми могли знову засадити землю корисними для нас рослинами. Нікому не дозволяють заходити всередину, щоб не занести патогенні біологічні організми. Якщо ви думаєте, що це єдине таке сховище, то, на щастя, ви помиляєтесь. Зернові банки різного ступеню захищеності розкидані по всьому світу, їх приблизно тисяча сімсот п'ятдесят на планеті. Ось найбільші з них: генетичний банк рису в Філіппінах, Millennium Seed Bank в Британії, що спеціалізується на диких рослинах, Національний центр збереження генетичних ресурсів у С Ш А, в якому зберігаються як рослинні, так і тваринні генетичні зразки. Тож, можливо, у людства трохи більше шансів пережити ядерну війну, ніж здається на перший погляд. Моніторингова система «Ешелон». Це комплекс Menwith Hill в Британії. Цю секретну базу називають вухами західних розвідок. Вона є ключовою частиною глобальної системи «Ешелон», яка використовується для перехоплення електронних комунікацій, включаючи телефонні дзвінки, електронну пошту та інші види зв'язку. Створили її у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році під час Холодної війни для моніторингу радянських комунікацій. Станція також бере участь у кіберопераціях, включаючи захист і атаку на цифрові системи. Численні білі купола, які виглядають як гігантські кулі для гольфу, це радоми, що захищають супутникові антени. Система «Ешелон» управляється країнами, які входять до Альянсу п'яти очей Five Eyes. Окрім станції Menwith Hill, до Ешелону входять Pine Gap в Австралії та Waiapai Valley в Новій Зеландії. Щось мені підказує, що це точно не всі частини пазлу, а лише ті, про які нам дозволили знати. Офіційно система використовується для боротьби з тероризмом, міжнародною злочинністю та забезпечення національної безпеки. А неофіційно, можливо, хтось прямо зараз прослуховує вас через камеру вашого гаджету. Тож посміхніться та насолоджуйтесь.
Гігантська плантація травички. Є в сьогоднішній підбірці і курйозні місця. У дві тисячі одинадцятому військові знайшли нелегальну плантацію конопель. Вона була настільки величезною, що мене б не здивувало, якби її спочатку знайшов якийсь японський школяр через Google Earth. Але цього не сталося, тому що плантацію вкривала чорна тканина. сорок вісім гектарів травички росли собі в Мексиці неподалік від кордону з Каліфорнією. Схоже, це маскування працювало роками, бо весь час про цю плантацію ніхто не знав. Зрештою, ферму виявили мексиканські військові і одразу закрили. За словами дослідників, деякі рослини сягали майже два з половиною метрів заввишки. Цікаво, що це за дослідники такі були? У будь-якому випадку, якби хтось з вас опинився на цій плантації раніше, ніж військові, то ваше тіло б навряд чи колись знайшли. Північний Сентінельський острів. Цей острів, розташований у водах Індійського океану, заборонено відвідувати всім людям без винятку. Більш того, навіть підпливати до нього ближче, ніж на дев'ять кілометрів, суворо заборонено. Ні, він не священний і там немає смертельного радіоактивного випромінювання. Справа у тому, що на острові живуть, можливо, найунікальніші люди на планеті. Плем'я аборигенів чисельністю від п'ятдесяти до чотирьохсот осіб, які ніколи не контактували з зовнішнім світом. Ну, майже ніколи. У тисяча вісімсот вісімдесятому група Моріса Портмана відвідала острів, щоб дослідити аборигенів. Вони виявили мережу стежок і кілька маленьких покинутих сіл. Через кілька днів шестеро сентінельців, літня пара та четверо дітей були перевезені до Порт-Блера. Колоніальний офіцер, відповідальний за операцію, написав, що вся група швидко захворіла і старий чоловік із жінкою померли, тому чотирьох дітей відправили назад додому з великою кількістю подарунків. Перший мирний контакт був встановлений групою індійських антропологів, які привезли тубільцям кокоси та передали їх, не спускаючись на острів. Ці кадри ви зараз бачите на екрані. Ой, <laughs> це могло б стати найсмішнішою причиною війни двох цивілізацій. Незважаючи на подарунки, сентинельці не дозволяли індійцям залишатися довго і проганяли їх через кілька хвилин, тож антропологи не змогли просунутися у вивченні мови та традицій сентинельців. А вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому Індія заборонила відвідування острова. У дві тисячі вісімнадцятому американський християнський місіонер Джон Аллен Чао заплатив тридцять тисяч доларів рибалкам, щоб ті доставили його на острів. Він був одержимим історіями про християнських місіонерів минулого та вирішив, що це його місія – принести спасіння найбільш ізольованим людям на землі через пізнання Христа. Але після декількох невдалих спроб відшити непроханого гостя, аборигени розстріляли його з луків, а тіло так і залишилось на острові. Про цей випадок у дві тисячі двадцять третьому зняли документальний фільм The Mission. Подивіться, кому цікаво.
Влада Індії заборонила сучасним людям хоча б однією ногою ступати на острів через страх зараження острів'ян хворобами, які можуть їх знищити, а супутникові знімки не допомагають в дослідженні, оскільки весь острів покритий густим лісом. Бункер судного дня. В окрузі Ель-Пасо, прямо всередині гори Шаєн, знаходиться суперзахищений бункер під назвою Комплекс НОРАД. Його побудували у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому під час Холодної війни. Там розміщувався командний пункт командування повітряно-космічної оборони Північної Америки. Він не був надзвичайно секретним. Про нього писали ЗМІ, фантасти, його часто згадували в серіалах та комп'ютерних іграх. Справа у тому, що однією з його функцій було показати готовність Сполучених Штатів до Великої війни з Радянським Союзом. До речі, деякий час туди навіть можна було прийти на екскурсію, хоч це і було дуже важко, і на відвідувачів накладалась купа обмежень. Серце комплекса – триповерхова будівля, де знаходиться командний пункт всієї системи НОРАД. Зв'язок всередині комплекса здійснюється тільки за допомогою дротових телефонів, оскільки гірська порода не пропускає радіохвилі. Доступ до комплексу здійснюється через вигнутий тунель довжиною понад півтора кілометра, який проходить через всю гору Шаєн. Головним є північний портал тунелю, розташований на висоті триста десять метрів від основи гори і на висоті близько двох тисяч ста сімдесяти метрів над рівнем моря. У п'ятистах метрах від нього в глибині гори знаходиться вхід прямо в бункер. Вхід обладнаний масивними дверима вагою двадцять п'ять тонн і товщиною один метр. Двері можна закрити повністю за двадцять секунд автоматично або за сорок секунд вручну. Далі йде внутрішній замок і ще одні подібні двадцятип'ятитонні двері. Бункер спроєктовано так, що він може витримати поверхневий вибух у тридцять мегатонн в безпосередній близькості від гори Шаєн. Думаю, тепер ви зрозуміли, чому в народі його назвали бункером судного дня. Комплекс активно використовували аж до розвалу Радянського Союзу. У дві тисячі шостому він був переведений в режим гарячої консервації, а командний пункт був переміщений на базу ве пе ес Райтон Паттерсон. Причина – недоцільність та дорога вартість підтримки гірського бункера в активному стані. Але це продовжувалось недовго, і вже в дві тисячі п'ятнадцятому усе повернули у те саме місце і у той самий режим, що і в часи Холодної війни. Цікаво, чому ж це? Напишіть у коментарях, яке з цих місць вас вразило найбільше. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал та до зустрічі у нових цікавих історіях наступної п'ятниці.